Вот канал! Вот это YouTube отдыхает!
Права купив, а їздити так і не навчили. 46-тонний панцерник Т-72 російські воїни на маневрах сподобались перевернути через башту. До того ще один зупинився через гідроудар. Усяке трапляється у житті, і російське військо у тому переліку ні від чого не застраховане, але ж до того вже були більше як півдесятка літаків сусідської армії, що під час навчань впали з неба на землю. Як то кажуть, можливо, і варто кремлівському Путіну дослухатися до голосу неба. 4 серпня добігає свого логічного завершення, і про його найвагоміші інформаційні прояви вже готові докладно розповідати мої колеги. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Великим калібром по житлових кварталах Мар'їнка пережила чи не найпотужнішу артилерійську атаку бойовиків за останні півроку. Бурштинові війни. Епізод наступний. Геолокація Рівненська область.
А скільки кожного мішку? 25 кг.
Незаконно видобутого каміння на 60 мільйонів гривень минулої ночі уполювали правоохоронці. Вони на вулицях столиці вже понад місяць.
Внимание всем патрулям! Порш Кайен двигается по Русановской набережной.
І відтепер цілком законно президент дав зелене світло існуванню української поліції. Чергова аварія за участю міліціонера. Цього разу на Вінниччині. Начальник ДАІ Тростянецького районного відділення збив на пішоході 19-річну дівчину. Вона у травматологічному відділенні у стані середньої важкості. І тільки завдяки друзям, потерпілої та свідкам, які були поряд у момент аварії, винуватець не зміг утекти. Як усе було і чи покарають винних у підсумку, з'ясовувала Анна Тітовська.
Вона ледве прийшла до тями, утім постійний головний біль та страшні сни її не покидають. У Віки перелом таза, забій тулуба, рук, ніг та головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Вивезти її в область, щоб зробити МРТ, лікарі не можуть.
На сьогоднішній день загальний стан її відповідає важкості травми, яку вона отримала. Під час транспортировки до міста Вінниці можуть виникнути ускладнення. Риск, соотношення риска дуже високе.
Центральна вулиця селища, освітлена широка дорога. Опівночі дівчата поверталися з дискотеки додому. Троє подруг встигли перетнути пішохідним переходом, а Віка, яка йшла трохи позаду, потрапила під колеса автомобіля. Цей вечір подруга Віки пам'ятає дуже добре. Каже, могло бути дві жертви.
Я вже майже дійшла до цього місця, як я чую Тормоза, я обертаюся, він стоїть серед дороги, його машина стоїть, Віка летить. Якби я затрималась на 2 секунди, то ми були б разом з нею і була б не одна я. І не факт, щоб ми були живі.
Ми були тверезі, ми нічого не пили, і просто він їхав. Ну, я не знаю навіть, з якою швидкістю він їхав.
За кермом «Фольксвагена» був начальник ДАІ Тростянецького районного відділення. За словами свідків, він їхав дуже швидко. Від потужного удару Віку відкинуло на тротуар.
Ну, я бачив, що він був в п'яному стані. Трошки було чути запаху. І знаєте, як ото по очам видно, коли людина твереза, а коли п'яна.
На місці ДТП зібрався цілий натовп друзів та місцевих жителів. Люди не дозволили водієві втекти.
Хотів втікти. Діти окружили машину і почали отак. Ну я ж просто цього не бачила, розумієте? Почали трусити машину, він вже вийшов з машини і вже почав бачити, що вже все, і він вже почав її волочити машину.
Свою провину у ДТП керівник ДАІ визнає. За власним бажанням написав рапорт на звільнення. Утім, запевняє, того вечора їхав у службових справах та був тверезий.
Раптовість, через що не встиг я змінити, ну загальмувати встиг, ну вже не так, скажімо так, якби повністю, ну, малий проміжок просто часу, скажімо так, було.
Свідки кажуть, що ви були п'яним.
Ні, ну як вони можуть стверджувати, я при них здав всі аналізи, я не знаю, які прийшли. Ну, все видно, бачите, що я здавав і кров, і мочу.
Чи був очільник п'яний за кермом, розслідувати справу буде прокуратура. Утім, за 3 роки свого керування на посаді начальника ДАІ у районі він неодноразово отримав догани.
По ньому неодноразово проводились службові перевірки протягом терміну, якого він був на посаді. В нього було 4 покарання за порушення дисципліни і виконання своїх функціональних обов'язків.
Рідні постраждалої дівчинки побоюються. Через високу посаду даївця справу можуть спустити на гальмах. Щоправда, щойно сталося ДТП і, не чекаючи рапорту на звільнення, обласне керівництво усунуло Віктора Михайличенка від виконання обов'язків. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР, 2+2.
Троє військових загинули та ще семеро зазнали поранень внаслідок обстрілів бойовиками позицій українських бійців упродовж останньої доби. Втрати на Луганському та Донецькому напрямках. Там нині найнапруженіша ситуація, кажуть у штабі АТО, і вона дедалі лише загострюється. Терористи продовжують атакувати розташування силовиків у секторі А, найбільше по двох напрямках – станиці Луганській та правому березі річки Сіверський Донець, це в районі Бахмутської траси. Із зенітних установок та мінометів противник вів вогонь і по місцях дислокації українців поряд зі Щастям та селищем Золоте. На Донеччині під постійними обстрілами перебувають передові позиції на околицях Горлівки та Світлодарська. Під прицільним вогнем противника опинилися і два стратегічні залізничні напрямки, що перетинаються поблизу села Троїцьке Ясинуватського району. Обстріл населених пунктів, у тому таки Ясинуватському та Мар'їнському районах, нині був чи не найпотужнішим за останній місяць. На ділянці передової неподалік Маріуполя також було нині неспокійно. Мінометні та артилерійські обстріли там були зафіксовані в районі Старогнатівки.
У напрямку Горлівки та Дебальцевого працює важка артилерія противника. Темною порою бойовики знову поцілили по Вуглегірській ТЕС. Тимчасово без світла залишились найближчі населені пункти. Атакують адепти русского міра і трасу, яка веде безпосередньо на Дебальцеве. Про неймовірно складну ситуацію на передовій у секторі С Наталя Нагорна.
Яскраві спалахи один за одним. Нічний привіт від терористів з боку Дебальцевого та Горлівки. Вночі під обстріл потрапила Світлодарська ТЕС. Цілий район опинився у темряві. Вранці навколо ще продовжує диміти.
Пошкоджено трьома артилерійськими пострілами. Можна було слышать ночью сильные звуки, как будто как самолет летит, когда спускали пар, чтобы не было серьезной аварии.
Командир позиції Богдан розповідає, ввечері 4 години ворог не міг втихомиритись.
Обстріли почались приблизно з 8:30 вечора. От, і інтенсивність вогню тривала приблизно до 12:30 ночі. Стріляли з ствольної артилерії, а також танків.
Результати нічних обстрілів гарно видно і вранці. Довколишні поля горять. Вся дорога на Дебальцеве у ось таких свіжих вирвах. Терористи не розмінювалися на дрібний калібр і гатили відразу з важкої артилерії. Боєць 30-ї бригади, якого тут ласкаво називають дідом, намагається підняти настрій побратимам смачним сніданком.
Сьогодні фантазія підсказала зробити вареники на пару із картошкою.
Але бійці кажуть, радує не їжа, а надія.
Побольше мира, тишины, спокойствия.
Командир позиції, розташованої ближче до селища Луганське, це в бік Дебальцевого, розповідає, свою заборонену зброю бойовики постійно оновлюють.
Новими якимись боєприпасами по нам чи мінами новими. Просто піднімається білий дим, як молоко, і запах дуже вонючий, не можна дихати. Такого плану.
І довго тримається запах?
Да, десь получаса час.
Ще минулої ночі лікарі мали багато роботи, двоє вбитих та 13 поранених. У тридцятці минулося без непоправних утрат, але двоє бійців дістали поранень сьогодні вночі.
Осколочні від тяжкої артилерії.
Сергій після важкої ночі підіймає настрій тенісом. Його можна було б назвати настільним, тільки от стіл зроблений, з чого знайшли.
Двері і стара дошка шкільна.
Сергій у Луганському підібрав рудого спанієля, зробив собаці щеплення і вже планував збирати речі додому на Кіровоградщину, але поки що наказали чекати.
Вообще 7 серпня вже должен бути вдома. Трошки продлили нам. Ще сидим.
Бійці тримаються, але зізнаються, зазнати поранення, затримавшись на війні, вдвічі неприємніше.
И как бы надеялись на то, что типа люди, которые должны были прийти и заменить их, соответственно, должным образом придут в сроки, и они будут дома тоже в сроки.
Возле своих любимых детей.
Боєць з позивним Акмалич розказує, за рік в АТО звик до всього. Обіцяє тримати позиції стільки, скільки буде потрібно, бо впевнений – патріотизм у справах, а не у словах.
Был в отпуске, нормальные здоровые мужчины, крепкие, красивые, они там, а тут и 56 лет, и 58 лет люди воюют, и 20-летние воюют. Несмотря ни на что, это моя родина, я защищаю родину и свой народ. Вот и все. Ни в коем случае не правительство.
Миколу вдома чекає відразу четверо дітей, тому мобілізований обіцяє, обов'язково повернеться живим.
Сонечко, я тебе дуже люблю. Діткам нашим привіт. Папа за ними скучає. Скоро вернусь. Конечно.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР, 2+2.
Під звуки бандури, з плачем трембіти та з вигуками «Герої не вмирають» поховали сьогодні у столиці Григорія Матяша. Він був родом із Прилук і у свої 26 встиг стати відомим ковалем, реконструктором, а коли почалася війна, був серед перших добровольців, що пішли захищати країну зі зброєю у руках.
Тужливо голосить трембіта. Музики маршем в останню дорогу проважають коваля з Прилук Григорія Матяша з позивним «Блек». Йому було всього 26 років. Кохана тільки вишила йому весільну сорочку, а його вже ховають у закритій труні. 120-міліметрова ворожа мінометна міна обірвала життя захисника України у селищі Піски, просто на бойовому посту.
Прилетела мина, ну, практически совсем в Гришку. Вот так. Был он действительно националистом, патриотом, добровольцем первой волны еще в мае прошлого года ушел на фронт.
Канава – безпосередній командир Григорія, але, зізнається, він сам учився у цього хлопця воювати. Матяш кинув улюблену кузню, а його роботи високо цінували колекціонери і пішов захищати країну. Спочатку на Майдан, потім на Схід. У старенькому соборі Прилук повно людей. Тут і родичі, і друзі, товариші по зброї, і колеги з музею народної архітектури та побуту Пирогів. Усі вони кажуть, Григорій умів робити унікальні речі та сам був незвичним юнаком, об'єднував навколо себе людей.
Це не просто воїн, а це така та молодь, ті орли, які мали би правувати на цій землі, яким ми мали б віддати булави, берла, і вони би їх понесли гідно.
Разом з нареченою в останню дорогу свого улюбленого онука провела і бабуся Григорія. Вона не ходить, тому стареньку несли на руках. Олександр Загородний, Андрій Марченко, СПЕЦКОР 2+2.
Перші жертви у боротьбі Росії із європейськими продуктами. У Самарі ліквідували 114 тонн свинини. За документами, м'ясо прибуло з Бразилії, але експерти Россільгоспнагляду запідозрили його в європейськості.
Війну проти харчів із країн, які запровадили санкції проти Москви, Кремль оголосив минулого року, але небажані продукти все одно потрапляють на прилавки. Активісти, пов'язані з прокремлівським рухом «Наші», влаштовують тепер рейди крамницями, тавруючи ганебними наліпками підозрілі товари. Тепер небажані харчі Росія збирається ще й знищувати на кордоні. А тамтешній прем'єр Медведєв тим часом пропонує розширити харчовий фронт на країни, які підтримали європейські санкції проти Москви. Під удар можуть потрапити і українські виробники. Жанна Нємцова пожертвує 700 тисяч євро Україні. Донька загиблого політика Бориса Нємцова отримала 1 мільйон євро премії солідарності престижної польської нагороди, яку дають за захист демократії. За умовами нагородження, 2/3 грошового еквіваленту мають піти на благодійність у країнах Східного партнерства. Напередодні нагородження Жанна Нємцова заявила, що гроші направить родинам Небесної Сотні, на побудову шкіл для переселенців зі сходу України та на підтримку кримсько-татарських медіа. Пасажирські потяги зіткнулися на півдні Чехії. 7 людей важко поранено. Ще 30 доправили до шпиталів з менш значними ушкодженнями. Аварія сталася на станції міста Горждавіце. В одному із поїздів, що рухався, зійшли з рейок два вагони та впали на інший, який стояв на зупинці. Всього у двох поїздах подорожувало 200 пасажирів. Чи були серед них українці, наразі з'ясовує вітчизняне Міністерство закордонних справ. Полісмени у законі. Президент Порошенко нині підписав закон про поліцію, який Верховна Рада ухвалила ще на початку липня. Нова патрульна служба в Києві почала працювати ще місяць тому. Столиця стала першим містом в Україні, де ДАІ та патрульно-постову службу замінили на поліцейських. Що за місяць встигли нові патрульні і чи довіряють поліціянтам кияни, дізнавався Іван Воробйов.
Ця аварія сталася сьогодні біля елітного селища Конча-Заспа під Києвом. Невідомий на великій швидкості підрізав позашляховик. Його водій не впорався з керуванням, перекинувся і протаранив залізну огорожу. Серйозних травм зазнав водій. Майже миттєво на місці пригоди з'являється поліцейський патруль. Поліціянти надають потерпілому першу допомогу. Швидка приїжджає лише за півгодини. Місяць по тому 2000 хлопців та дівчат присягнули на вірність українському народові. За цей час вони затримали генерала на підпитку, ганялися містом за нетверезим водієм дорогої іномарки і затримали білявку, яка ледь не задавила поліціянта джипом. І це лише найрезонансніші пригоди. Шеф поліції Олександр Фацевич запевняє, це лише початок.
Есть у нас какие-то проблемы, есть проблемы и в тактике действия, есть и где-то в знании нормативной базы, но мы занимаемся, поэтому с каждым днем, с каждым месяцем Будем улучшаться, будем действовать намного лучше.
Киянка Ольга прийшла у поліцію, щоб допомагати людям. Згадує, у свій перший робочий день одночасно оформляла ДТП і рятувала жінку від укусу бджоли. Робота в поліції справдила всі її очікування. Першою зарплатою у 8 тисяч гривень дівчина теж задоволена. Але найприємніше в роботі патрульного, зізнається Оля, вдячність людей.
Бывают даже такие ситуации, когда вот просто благодарят, а ты даже, ну, сразу первое время это особенно было, ну, удивительно, а ты не понимал, за что они благодарят. И когда задавали вопрос, а что, мы ничего не сделали. <laughs> Собственно, вот. А они за то, что вы есть, за то, что вы ну, как бы добросовестно относитесь к работе. Ну, это очень приятно, и это, честно говоря, стимулирует.
Я вірю, що вони нові, я вірю, що вони сучасні, я вірю, що вони не хочуть туди, вони хочуть вперед. А вперед таки краще, це Європа, це движення та життя. Мені дуже вони подобаються.
Новим патрульним радіють містяни і столичні водії. Киянин Василь їхав на роботу, коли його легковик наздогнала інша машина. Відразу ж на місці ДТП з'явились поліцейські, розповідає водій. Оформлення пригоди тривало 20 хвилин.
Адекватные, спокойные ребята, то есть без проблем. То есть все происходит, то есть, ну, вы видите, никто не нервничает, никаких напряжений нет у людей. То есть, ну, спокойная рабочая обстановка.
Є й ті, хто досі не довіряє новим патрульним і до їхньої роботи ставиться скептично.
Это не полиция и не милиция, это вообще непонятно что. Как можно научить человека за 3 месяца чему-то? То, что я видел, а за первую неделю 5 машин разбитых, ну вы меня извините, это смешно.
Через недбале ставлення до роботи за місяць з патрульної служби звільнили 6 полісменів, стільки ж пішли самі. За помилки тут позбавляють премій і карають адміністративно. Втім, охочих служити у новій поліції більшає. Найближчим часом нові патрульні з'являться на вулицях Одеси, Харкова, Львова, Дніпропетровська та Миколаєва. Іван Воробйов, Інна Боднар, Михайло Путята та Сергій Щекочихін. Спецкор 2+,2.
На Рівненщині затримали рекордну кількість бурштину, яку готували до контрабанди. Понад 2,5 тонни каміння привезли до Києва на оцінку експертам. Попередньо речові докази оцінюють, ви не повірите, в 60 мільйонів гривень. За словами міністра внутрішніх справ, в ході операції викрили найбільшу злочинну групу у Рівненській області. З місця події матеріал наших кореспондентів.
На варті зо два десятки спецпризначенців у повній амуніції. Зброя, бронемашина. Охороняють мікроавтобус, ущерть заповнений мішками з бурштином. Понад 2,5 тонни цінного мінералу вилучили цієї ночі.
Сегодня сочли необходимым показать публично элемент большой нашей разработки, которую мы готовили несколько дней и недель.
Каміння привезли з Рівненської області. За цим мікроавтобусом правоохоронці стежили кілька днів. Коли затримали, знайшли в багажному відділенні 104 мішки з бурштином.
25 кілограм.
25. Все, зав'язаний, мішок зв'язується ниткою та
Арсен Аваков натякнув на своїй сторінці в соцмережі, що до виявленого угрупування причетний колишній одіозний нардеп за прізвищем на літеру «П», але поки що не називає його. Наразі на Рівненщині вилучають обладнання незаконних видобувачів. Покарання ж для них передбачене максимум 3 роки у в'язниці.
За вчинення дій, передбачених статтею 198 Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляду арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.
Мішки з бурштином рівненські правоохоронці відправили на Київ, аби нікуди не ділися, бо лише за минулий рік у них уже двічі зникали коштовні речові докази. Загалом 160 кілограмів каміння та 80 тисяч доларів. Учорашній конфіскат оцінили поки що приблизно від 3 до 7 мільйонів доларів.
Ми не залучали оцінщиків, оскільки на цьому етапі це не є необхідністю. Брали, як ви кажете, мінімальну ціну від тої чорної ринкової вартості. І від того відштовхувалися. Тобто це об'єктивно.
У Києві уже знайшли застосування бурштину.
Це, звичайно, компетенція безпосередньо слідчого, але закон дозволяє прийняття рішення щодо реалізації цього бурштина на аукціоні і, відповідно, передачу коштів, які будуть отримані від реалізації бурштина, до доходів державного бюджету.
Наступного року уряд планує заробити на легалізації видобутку бурштину, якщо парламент ухвалить відповідний законопроект. Навесні депутати провалили вже 3 таких.
Тому на вересень місяць ми вкотре будемо звертатися до Верховної Ради з тією метою, щоб, перше, ввести ліцензування видобутку бурштина. І в доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій.
Незважаючи на таке гучне затримання і амбітні плани уряду, поза камерою рівненські міліціонери прогнозують, бурштин на Рівненщині незаконно видобуватимуть і далі. Оксана Муляр, Наталка Ярмола, Олександр Курсик, СПЕЦКОР 2+2.
Тут, власне, і додати нічого. Правила правилами, але готівка, як виявляється, гріє частині населення кишеню більше за будь-що. Але і це мине неодмінно. З надією саме на такий підсумковий розвиток сюжету. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і до зустрічі надвечір у середу.